Всім добрий вечір, всіх вітаю. І сьогодні у нас продовження нашої історії про цінності людей. Це вже буде майже завершаюча історія про цінності правителів, про касту правителів. Ну що ж, це не буде продовження так, як в минулих історіях, що у сім'ї народився правитель, який поїхав туди шукати що, невідомо що. Ні, я хочу вам тільки трошечки привідкрити, розповісти про цю касту, якої насправді в нас немає на землі. Верніше, вони вже є. Ці діти, вони вже, я думаю, народилися або якраз будуть приходити народжуватися. Але насправді в нас немає правителів. Так, ви добре почули. Ті правителі, які правлять зараз, це не є каста правителів. Поки ми ще не дійшли до того, коли до нас прийдуть справжні правителі. Хто такі справжні правителі? Я думаю, що ви здогадуєтеся, що це люди з дуже великою відповідальністю за інших людей. У тих людей не просто відповідальність, а у тих людей сама велика відповідальність, яка тільки може бути і якої зараз немає у нас на землі. Чим вони відрізняються від інших людей? Тим, що, по-перше, у тих людей дуже від природи, від народження вже є добрий зв'язок зі своїм прародителем. Якщо не зрозуміло, хто такий прародитель, це, можна сказати, дух. Це то саме, тільки дух – це з релігіозного розуміння, а прародитель – це Це природа, це наш древній Бог, від якого ми пішли. Це самий головний Бог нашого роду, який заснував наш рід. І у такої людини з касти правителів повинен бути зв'язок, він повинен відчувати, він повинен все знати наперед, а це можна тільки, коли ти володієш яснознавством, яснобаченням, розуміти, що буде наперед. Це є духовна сила, це дуже велика сила у людини. Після касти воїнів ідуть дві вітки, дві дороги. Одна дорога до правителів, тобто можна розвинутись до правителів, але це складна дорога. Друга дорога – це до мага. Людина розвивається на рівень мага. Про мага я розповім завтра. І от правителі, щоб бути правителем, сама основна їхня характеристика і вимога до касти правителів – це дуже міцний рід. Обов'язково у тих людей повинен бути міцний рід. І звідси міцний зв'язок з своїм прародителем. Це окрема каста і це окремі рода. Звичайно, такого роду, такої якості, я би сказала, роду є дуже мало. І зараз такі люди не жили, вони починають тільки приходити, повертатися до нас на нашу землю. Так, часи змінюються і правителі вже приходять. Я думаю, що вони вже є в якості дітей, можливо, трошечки старше, і ще народжуються, але до цього періоду їх не було.
Отже, розумієте, це каста правителів, це дуже довгий шлях розвитку самої душі. Це дуже розвинута душа. І, звичайно, ці люди, вони мають обмежений час у своєму житті. Саме дороге, що в нас є для людей у житті, це наш час. Саме дороге. Саму високу ціну має час. Тому правителі, вони віддають свій час, саме дороге, що є у людей, на правління іншими. І можна сказати, що в них немає свого часу. Це дуже рідкісно, навіть не рідкісно, в них просто їх немає у справжніх правителів. Тому що весь свій час вони віддають правлінню, людям, народу своєму. І ще раз вам наголошую, що ми зараз говоримо, я зараз розповідаю про справжню касту правителів, якій на землі поки немає. Тобто правителі не правлять нами. Вони будуть приходити, ці часи настануть, коли вони почнуть правити. Це високо розвинуті душі, які мають зв'язок зі своїм прародителем або духом. І не знаю, що можна ще про них додати. Я думаю, тут вам все і так зрозуміло. Тільки от хочу сказати, що каста, яка відходить, розвиток, який відходить від воїнів, воїнів в нашому світі теж не так багато, але, звичайно, вони є, особливо зараз. Тому що зараз перехід на інший рівень і дуже багато народилося саме в цей час воїнів для того, щоб допомагати, так, підтягувати інші касти до розвитку. І Воїни дуже рідко вибирають дорогу правителей, тому що є на це деякі умови, скажімо так, до яких не всі можуть пройти. По-перше, це рід, то, що я сказала, це саме головне. Правителі повинні мати дуже міцний, чистий рід. А в нас, на жаль, були такі часи, що у кожному роді, які були рода, ну, були досить проблемні рода. І тому ті древні рода, які були колись, вони зараз, якби люди з тих родів не живуть. От вони тільки будуть народжуватися, і це буде от якраз каста правителів. А воїни є, воїни є. І ось воїни не всі можуть і не всі хочуть, тому що це дійсно важко, це треба прожити ще дуже багато-багато життів, пройти ще уроків, ну тобто набратися досвіду душі, щоб прийти до касти правителів. І найчастіше, найчастіше воїни обирають дорогу до магів, до касти магів, про яку я розповім вам завтра. Це дуже цікава каста. В нас є люди цієї касти, і коли я вам розповім, ви зрозумієте, про яких людей іде взагалі річ. Тому що касти правителів це важче розповісти, тому що в нас їх немає. Важко, тому що немає таких прикладів. Є тільки знання про них і є знання про те, що вони колись жили, колись вони правили, так? Тобто це було дуже давно. Це повертається, і саме тому все в нашому світі зараз змінюється, відходять закони, скажімо так, старі егрегори. І чому зараз і відбувається дуже різних масових загиблень, і це не йдеться тільки про війну, взагалі я говорю про світ, тому що, ну, на жаль, не всі люди готові змінюватися, приймати нове, але всі, дуже багато людей зараз відчувають так, як інтенсивно дуже змінюється простір, закони, відкриваються знання, люди більше цікавляться знаннями. І от все-все поступово буде так перетворюватися. І, звісно, поки це буде перетворюватися, підросте вже ця каста правителів, які, наскільки я знаю, вже прийшли, живуть так, в дітях, ці великі душі живуть в дітях і ще будуть приходити і народжуватися. Тому, звичайно, світ змінюється. Ну що ж, я з вами не прощаюся і ще завтра буду розповідати про касту магів. І післязавтра я закрию кастову систему, розповім взагалі, як це впливає на людей, чим це допомагає людям визначити і розуміти, до якої кастової системи ви належите. Повірте мені, це дуже важливо, це дуже допомагає людині, тому що люди часто не розуміють взагалі один одного у себе у сім'ї. А що вже там казати про інших людей, про чужих людей, так? Саме тому це і відбувається, тому що люди можуть просто знаходитися у різних цінностях. А це є найважливіше для гармонійних стосунків. Отже, я закінчую. Всім дякую за увагу і до зустрічі!